4. 4 мл. Усім привіт! В ефірі Школа водяного. І сьогодні ми робимо таке цікаве дослідження. Ми на одному параметрі для питної води, а саме pH, подивимося, як різні методи оцінки цього параметра, що вони показують. Ми зробимо pH крапельним методом. Це найпростіший метод, який може кожен собі зробити в домашніх умовах. Ми поміряємо pH звичайним побутовим pH-метром, ми поміряємо професійним pH-метром, а також двома фотометрами iDip і WaterLab. Закладаємо дослід. Починаємо з крапель. Йому треба 5 хвилин експозиції, і ми додаємо 5 крапель. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перемішуємо акуратно. Тепер промиваємо в дистильованій воді перший наш pH-метр побутовий і декілька хвилин чекаємо тут, як зміняться дані. Прилади відкалібровані, я підготувався, і ми бачимо 7,4. Беремо Езодо 7220. Це в нього тут розчин спеціально, щоб не пересихав електрод. Промиваємо, вмикаємо, міряємо. Цей прилад міряє трошки довше, але ми будемо чекати. 6,97. Тепер фотометр iDip. Нам потрібно його зв'язати з телефоном. Різниця між цими фотометрами, що цей зв'язується і управляється за допомогою смартфона, цей працює безпосередньо сам. Вмикаємо. Обираємо Bluetooth тест. Вони з'єдналися. Обираємо тест pH для такої води не морської. Zero калібруємо і додаємо дві краплі. Раз, два. Закриваємо, включаємо, вмикаємо рід і отак 20 секунд перемішуємо. 7,1. І завершуємо Pull-Up. Він готовий до тесту. Вже розкришилося. Все. Накриваємо і вмикаємо pH.
7,51. І завершуємо, повертаємося ми до крапельного методу. Ми бачимо, що приблизно 7,5. Ми маємо результат в краплях. Ось така картина. Отже, розбираємо результати. Ми маємо 5 методів і насправді, здавалося б, 5 різних результатів. Краплі показали ближче до 7,5, pH-метр АТК 7,4, Езодо 6,97, iDip 7,1 і тут 7,51. Я схиляюся до об'єднати ось ці два результати і ближче до 7. Пояснюю чому. pH АТК, він не має температурної компенсації, а Езодум має температурну компенсацію. І насправді у нас температура води була приблизно 21-22 градуси, а оцей pH-метр АТК без температурної компенсації, він хоче 25 градусів. Тому у нас є такі відхилення. Pool Lab 7,51 показав. Дуже цікава причина – просрочені таблетки. Таке теж може бути, тому слідкуйте. Якщо ви замовляєте експрес-аналіз на фотометрі, тоді переконайтеся, що у того, хто виконує його, в нього не просрочені реактиви. Тому я схиляюся, об'єднавши ці два показники 6,97, 7,1, я роблю висновок, що pH даної води приблизно 7, 7,0. Це була школа водяного. До наступної зустрічі.